Ось такі викрутаси на дорозі – це не робота, а хобі єдиного у Черкасах інструктора з контраварійного водіння. Чоловік полюбляє швидкісну екстремальну їзду. Щоправда, лише під час відпочинку та тренувань. На дорозі ж він сама обачність. Усім іншим водіям сідати за кермо він теж радить лише після вивчення основ безпеки. Перше правило – правильна посадка та пристебнутий ремінь безпеки.
Начинается только с пристегнутого ремня безопасности. Его придумали не глупые люди, и, как говорят, говорят, эти, эти ремни написаны кровью. Основой всего есть правильное расположение рук на рулевом колесе. Это во-, точки, если вы смотрите, как циферблат часов, или десять, десять, два, или девять, три.
Усі водії в Україні вправні шумахери. Андрій сміється, це лише у теорії. А от на практиці власники чотириколісних часто не в змозі навіть зорієнтуватися під час небезпечної ситуації. Андрій – єдиний у місті, хто може навчити будь-кого основам контраварійного водіння.
Занос автомобиля. Как с ним бороться? Если произошел занос, нужно повернуть колеса в сторону заноса и незамедлительно выровнять их. Правильное, главное, точное руление — это девяносто процентов успеха безопасной езды. Отрабатывая занос, главное точно рулить. И выровняли руль.
Рушати теж треба вміти, особливо, коли на дорозі слизько або сніжно.
Очень распространенная ошибка у людей — это неправильный старт. Они нажимают как можно больше педаль газа и думают, что машина поедет. А что происходит на самом деле? Машина просто буксует на месте, и все. Правильно же нужно стартовать потихоньку, с небольшим накатом, с, дозируя педаль газа.
Мінімум десять занять і контраварійна підготовка може допомогти кожному водієві уникнути аварійної ситуації.
Если же все-таки что-то случается, я знаю, что с автомобилем сделать, чтобы он вы-, вышел с минимальными потерями из этих ситуаций.
То есть, слава богу, не было таких, э
Ну, ситуации всегда бывают разные, но я стараюсь до них не доводить.
Друзі Андрія теж ще ті шумахери. Для них життя без автоекстриму – не життя.
Удовольствие, удовольствие, ну, видать, адреналин, то есть это желательно уметь, конечно, каждому это делать, чтобы намного проще было ездить в таких вот зимних условиях. Э, Это в первую очередь, это, это удовольствие, это как бы понять машину, понять машину, то есть и чтобы не она управляла в экстремальных <laughs> ситуациях мной, а я ей.
Сьогодні чоловіки вже мріють про створення школи контраварійного водіння у Черкасах. Для цього нині існує чимало перешкод. Головні – фінансові та відсутність великого майданчика для тренувань. Оптимізму ж та сміливості цим екстремалам для підкорення цілі точно вистачить. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.